Хочу поділитися своїми думками, які залишились після табору. Був я в таборі голландському на цих днях. І на таборі була тема, яка супроводжувалась під час всього табору. Це була тема «Чи встигнеш ти до фінішу?». І приїхав пастор з Монфордської церкви і почав проповідувати на цю тему. І він почав говорити із змагань на ковзанах, які відбувалися в Голландії. І це була досить велика, <clears throat> можна так сказати, велика довга територія навколо Голландії. Її треба було пройти усім бажаючим, хто хотів. І він задав одне питання, що нам потрібно було для того, щоб почати ці змагання і почати вирушати у подорож, почати змагатися. І всі говорили багато речей, кожен називав різні речі, і пастор сказав одну річ – це ковзани. І справді, якщо б ми не взяли ковзанів, ми б не змогли змагатися, ми просто б ходили і робили щось би інше. І так само в духовному житті. Що нам потрібно взяти для початку, щоб ми могли дійти до фінішу? Правильно, це є Ісус Христос. І бачу, що багато тут вже є, і це класно. Я радий за вас, що вже знають Ісуса Христа. Але що робити з тими, хто не знають Ісуса Христа? І це є наша задача тих, хто знає Ісуса Христа, проповідувати цим людям, які не знають Ісуса Христа. І щоб вони дізналися про Нього і йшли за Ним. І хочу прочитати місце одне. Написано Коринфянам, 1 Коринфянам, 9 розділ, 24 вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок. Але ми, християни, справжні християни, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Апостол Павло <clears throat> говорить про те, що нам потрібно бігти так, щоб ми були перші у всіх добрих ділах, у Євангелії, у розповсюдженні Євангелії. <clears throat> Бачите, наші перегони християнські заключаються не тільки в тому, щоб хто перший добіжить. Цей марафон можуть приймати всі учасники. І всі можуть його добігти. Тут не буде хто перший, хто останній. Всі можуть його добігти. Бо нам потрібно просто знайти наше покликання і йти за ним. І він так і говорить: біжіть так, щоб одержали ви.
І друге, що я хочу сказати, щоб ми бігли так, щоб ми могли отримати ці вінки нетлінні, як їх називає апостол Павло. Вони вічні є. І ще він говорить про те, що він вмертвляє і неволить тіло своє. Він це робить для того, щоб старе тіло не давало йому знищувати ті плани, ті виклики, які дає йому Господь у новому тілі. Тому хочу вас наставити на те, щоб ви шукали Христа у всьому і бігли так, щоб бути першими, і щоб ви перемогли. Амінь.